Всім привіт! З вами Ютуб, і сьогодні ми будемо повертати стару тему Super Bear Adventure. Так вийшло багато обновлень, які я не знімала. Ну, грала з пацанами. Коротше говоря, я пропустила багато, багато і ще раз багато обновлень. Ну, буду їх тепер знімати, якщо буде багато переглядів, буду продовжувати тему Super Bear Adventure. Ну, і така жизнь. Сьогодні ми будемо проходити улей, так я в нього ні разу не грала до інтриги, так що починаємо. Ось я вже й тут, і пігнали. І ми, як ви прекрасно бачите, вже тут. Як на мене, поки що нічого не поміняло. Тільки то, що бджоли іншого кольору. Мінус один, мінус два, мінус три. Всім привіт, я знову тут, і як ви бачите, мене вже один раз коцнули, так що треба бути обережним. Все, я тут і це тут. Беремо сердечко і йдемо далі. До речі, а у вас було питання, чому бджоли не агряться, як і тут літають, на цій полці? У мене є дуже хороше питання по цьому приводу. Ми вже тут. Черв'як на місці, дивимося, що нового. А нового ніфіга немає.
Ну, коли приб'ємо черв'яка і достанемо 100 того кінця, тоді повернусь. Так, ми вже тут, на цьому поверсі, і дивимося. Знову ніхто на нас не агриться. Якщо розробники Super Bear, скажіть, що за приколи? Піднімаємося на гору. І що у нас? А нас опять шукає наш братик. Так, я це вже читала. Зараз почнеться сценка, потім хтось пригне, потім хтось впаде, потім хтось розіб'ється, потім ще щось буде. І наконец битва. Ай! І треба стрельнути именно куди я йду. Я геній. Заново. И куда вона стрельнет? Спасибо за помощь. Ой. Це капець. Сьогодні ми не будемо це проходити. Або я розучилася грати, або в мене опять лагає гра. Оп. Не. Тоді що тоді? Ну тоді. Дякую за перегляд і пока.